Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти. Нам весело на дворі весь день гуляти і про літо пісеньку співати. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо.
Вітаю, любі хлопчики і дівчатка! До нас вже завітало літо. Для багатьох це найдовгоочікуваніша пора року. І дорослі, і діти влітку все більше часу проводять на вулиці, на ігрових майданчиках, виїжджають до лісу і до водоймів. А щоб ваш відпочинок був вдалим та безпечним, пропоную пригадати правила безпеки під час літнього періоду.
Безпека влітку. Не все, що привабливо виглядає, є їстівним. Ніколи не вживайте незнайомі рослини і продукти. Погляньте, це отруйний мухомор. А ось бліда поганка. Це вовчі ягоди. Тут ви можете бачити отруйну беладону.
Якщо ви десь побачили привабливі ягоди або гриби, ні в якому разі не чіпайте їх. Ці рослини можуть бути отруйними.
Будьте обережні з комахами. Серед комах є багато отруйних, наприклад, оса або овід чи кліщ, який живе у лісі. А це комар. Комарі також можуть нести небезпеку.
Якщо ви відчули, що вас укусила комаха, одразу попередьте дорослих.
Купатися можна тільки під наглядом батьків.
Навіть якщо ви впевнено плаваєте або користуєтесь спеціальним надувним жилетом, обов'язково будьте поруч з батьками.
Не забувайте про захист від сонця.
Влітку на вулиці потрібно носити головний убір. Для ігор слід обирати безпечні та спеціально облаштовані місця.
Під час ігор в небезпечних місцях можна отримати травми, тому для власного дозвілля обирайте спеціально облаштовані ігрові майданчики. Сподіваюсь, що після цих порад така чудова пора року, як літо, принесе вам тільки радість.